В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо це Боже Слово, уривок, який не є з маленьких, та сідати можна. То отже, хотів би звернути нашу увагу і поділитись такими роздумами. Найперше, наш Господь, Він приходить і говорить до цієї жінки індивідуально. Наш Господь не є шаблонний. Не до всіх одинаково, не всі під одну мірку, і неважливо, як там, яке в неї життя, що в неї відбувається. Ні-ні-ні. Він підходить до неї індивідуально. Дивіться, приходить ця жінка, ну найперше вона самарянка, і найперше вона жінка. І ми розуміємо, що в ці часи взагалі говорити жінкою, то не можна говорити. Має бути хтось, чоловік, син, брат, чоловік має бути. Просто так говорити не дуже можна. Крім, навіть вважалося, що це не рівня, зрештою, це не рівня. Більше того, це не тільки жінка, а ще й жінка-самарянка. Тобто, належить до того народу, з якою, з якими юдеї ворогують. Ось. Чому? Ну, бо вони трохи не вірять так, як ми віримо. Трохи не так вірять, тому нам так не подобається, тому ми так оминаємо їх, оминаємо. Вони не погані, але не так трохи вірять. І для юдеїв це було, ну, якось принизливо, знаєте, вони вважали цих людей як другосортними. То тут Ісус наважується говорити з жінкою і говорити з жінкою ще й самарянкою. Порушує всі шаблони. Тому потім, коли прийдуть учні, апостоли, вони здивувалися, як так, чому ти говориш взагалі з нею? Ну як з нею говорити? Ну, що це таке? А він говорить. Інша річ, що ми звертаємо увагу, і пише так, що вона прийшла до криниці, і це була шоста година. Шоста година – це не по-нашому треба рахувати. По-нашому це близько третьої години. Тобто обід. Ви розумієте? Е, уявіть собі, літо, жара, а уявіть собі, що то там в Ізраїлі трошки ближче до екватору. Там більша жара, ніж в нас. Більша. Чому ти, жінко, йдеш в самий пік брати ту воду? Чому? А певно тому, що інші не йдуть в цю годину брати воду. А це означає, що вона відчувається відкинутою в цьому місці. Вона знає про свої гріхи, вона знає, що всі на неї скоса дивляться. І тому вона йде саме в таку годину, де поменше людей. Навіть якщо це жара, і навіть якщо це дійсно важче.
Наш Господь чудово розуміє всі ці моменти. Чудово. Більше того, подивіться, приходить вона і він не починає їй казати: слухай, ти нічого не знаєш, я тобі зараз все поясню. От посідай тут і слухай мене, бо ти нічого не знаєш в цьому житті. А я Месія, ось я зараз тебе навчу. Щось тут не видно, щоб він так говорив. Він починає взагалі говорити на простій мові в актуальній речі, що відбувається. Пити жінка прийшла, пити. І він їй так і говорить: слухай, ти хочеш пити, а я маю кращу воду. Він говорить до неї на її мові. Він говорить до неї навіть її потреба, в тому, чому вона реально може зрозуміти. І навіть потім, коли вже доходиться до того, що він Месія і так далі, далі, далі. Зверніть увагу, що він не критикує її і каже: слухайте, та ви взагалі погано вірите, ви такі сякі погані. Ні. Він просто, говорячи до неї, виводить її на правду. Виводить. А тому наш Господь показує, що не треба до людей ставитись по шаблонах. І не треба до всіх говорити одинаково. Тому що історія кожної людини і кожна людина є індивідуальною. А тому звіщання навіть Ісуса, звіщання доброї новини має бути індивідуально, враховуючи історію болі, а навіть гріхи у тієї людини. Ісус оце робить. Ти не один з мільярдів. Ні, ти для нього один єдиний. Бо такого, як ти нема, такого, як ти нема. Тому він підходить до тебе саме отак, до іншого інакше. Йдемо далі. Ми бачимо таку річ. Вони говорять. І тоді каже Ісус їй, каже вона: дай мені, пане, такої води, щоб я більше вже не мала спраги. Він каже: іди поклич чоловіка і вернися сюди. Що Ісус знав, ну, якби наперед, та знав, що він мав, що вона має п'ять чоловіків. Потім це говорить. А чому він зразу, знову ж таки, не рубає? І каже: слухай, ти така грішниця. Що ти взагалі говориш тут зі мною? Ні. Він легенько і плавно підводить до неї і каже: поклич своїх чоловіків. Тобто, це навіть не так він їй каже, як підводить до того, щоб вона зрозуміла і щоб вона сама прийшла до нього.
Коли вона в Ісусові бачить когось більшого, ніж просто людину. А власне тоді, коли Він доторкається до болю, який є в її житті. Він каже, приведи чоловіка. Вона каже, не маю чоловіка. І тоді він каже, так, бо п'ятьох маєш. І тоді вона перший раз визнає і каже, бачу, пане, ти пророк. Тобто ти посланий Богом. Ти не проста людина, ти від Бога, бо ти бачиш мої болі. Ми можемо багато говорити про Ісуса і багато тут навчання, і взагалі дуже багато всього. Ти можеш всі книжки перечитати. Але пізнати Його, що Він Месія, що Він Бог, відбувається тільки тоді, коли Він доторкнеться до твого серця, коли Він доторкнеться так до твого болю, чи навіть твого гріха. Бо Він, коли доторкається, то не для того, щоб осудити, а щоб зцілити. Це має бути Його доторк. Ніякі книжки, ніякі теорії цього не замінять. Він доторкається. І тоді ти відчуваєш і визнаєш. Наступна річ, ми бачимо, як вона побігла в місто, і тут приходять хлопці, учні. Що вони починають? А що ти, як, а може ти голодний, а що ти з нею говориш, думки, все на купу і так далі. І слухаючи цей текст, виникає якби такий логічний висновок, що якби вони були, то знаєте що? Вони би не дали Ісусові поговорити з тою жінкою. Бо такі праведні, бо такі святі, бо такі знають, як то треба згідно законів робити все. Що вони би не дали, щоб Ісус поговорив з нею. А тому інколи треба вступитися. Дай Богові місце. Що ти на себе набираєш так багато? Що ти хочеш бути замість Бога спасти всіх? Та ти не Спаситель. Він Спаситель. Так, є час, коли ти маєш говорити, звіщати, свідчити. Але є час, коли тобі треба стати в бік, щоб хтось, можливо, інший, або, зрештою, Господь далі працював з цією людиною. І от продовження цього ми бачимо в жінці. Дивіться, вона пішла, всім розказала, розказала всім, що, а всі знають, які в неї, як вона живе. І вона каже, дивіться, цей чоловік все розказав про мене. Люди виходять, з Ісусом говорять, два дні перебувають. І ми чуємо на кінці такі слова.
І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі ми чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос. Згадайте собі Івана Хрестителя. Він той, який показав на Ісуса, ось Агнець Божий. Але коли прийшли його учні і сказали: слухай, та він тут людей збирає, та він тут щось таке робить більше, ніж ти. То Іван Хреститель каже: слухайте, та моя справа була тільки вказати на нього. Не я Спаситель, він Спаситель. Тому мені треба маліти, а йому рости. От жінка робить таке саме. Вона прийшла і розказала всім людям, що ось є Месія, ось є Спаситель. А далі відійшла. Відійшла в бік, щоб сам Ісус їх доторкався і він. Тому не все ти маєш робити, а ти маєш робити тільки те, що Господь хоче, щоб ти робив. Те служіння, яке Господь хоче, щоб ти робив. І якщо твоя справа була сказати цій людині, що ти знаєш, Бог тебе любить. І, можливо, крапка, бо хтось другий далі буде більше говорити. А можливо, ти є той, до якого приведено було цю особу, і треба більше розказати про цього Бога. Не обов'язково все ти маєш робити. І саме головне, взагалі не ти в кінцевому випадку, а Він має бути. Відповідно, ми приходимо також всі сюди не заради когось з нас. Це добре, гарно, підтримуємо, любимо один одного, але до Нього, заради Нього ми приходимо, заради Ісуса. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за те, що Твій підхід до кожного з нас є унікальний, є індивідуальний, є особливий, є не такий, як до, до іншої людини. Ти підходиш до мене, враховуючи всі мої болі, всю історію мого життя. Дякуємо Тобі за це, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти дозволяєш нам, нам бачити Тебе, що Ти є Месія, Ти є Спаситель, коли доторкаєшся до болю нашого серця. Господи, ми просимо Тебе також подай нам благодаті, щоб, дивлячись на Тебе, як Ти е, приступаєш до інших людей, щоб і ми так приступали з любові, індивідуально, дивлячись на них повністю, всю історію їхнього життя. І саме головне, Господи, щоб ми не заміняли їм Тебе, щоб коли прийде час, ми сказали: йди до Нього, ось твій Спаситель, йому рости в твоєму житті, а мені маліти. Амінь. Христос воскресе!